Супер. Перекатуємося з ноги на ногу, і ми автоматично підкидаємо м'яч, пам'ятаємо, дивимося деконстровано перед собою. Внутрішня, зовнішня деконцентрація. Внутрішня — це коли ми за межі стін розпустили увагу, і ми внутрішньо відчуваємо таке глибинне розслаблення. Зовнішнє — це коли очі дивляться деконцентровано, і увага може опиратись в стіни. Але коли ми внутрішньо деконцентровані, наша увага розповсюджена за межі стін. Ми відчуваємо внутрішній простір, зовнішній простір, начебто зовнішній простір проходить через внутрішній наш простір. Тут починає нервова система дуже сильно розслаблятися. І ми ускладнюємо вправи, да, тобто ми два м'ячики кидаємо, при цьому перекатуємось із ноги на ногу. Вона така проста вправа, але у багатьох може не виходити, тому що тут вже прискорення, а тут хвильова дія в тазостегнових суглобів. Таз рухається як хвиля, а м'яч ловимо як вогонь. Да? Дві стихії. А ноги штовхають підлогу, і це стихія землі. Коли ми дивимося деконцентровано, це стихія простору. Ну а якщо ми усвідомлюємо своє дихання, це вже елемент повітря.